У нас сьогодні комісія, порядок денний засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, розвитку та вдосконалення місцевого самоврядування, запобігання корупції. На комісії сім питань. Кворум у нас є. Тому давайте розглянемо. У когось якісь будуть зауваження, питання? Да, Роман Михайлович?
У мене по першому питанню можливий конфлікт інтересів, то я не буду брати участь.
Ну, ми його розглянемо просто.
Да.
Так, перше питання про затвердження рішення виконавчого комітету від другого десятого двадцять п'ятого року номер вісімсот шістдесят шість про надання згоди на передачу в суборенду майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади.
Ясно.
Так, другого жовтня двадцять п'ятого року виконавчим комітетом Макарівської селищної ради було прийнято рішення про надання згоди на передачу в суборенду майна комунальної власності.
Петрович, давайте.
Даним рішенням надали згоду опорному закладу освіти Макарівський ліцей номер два Макарівської селищної ради на внесення змін до договору оренди індивідуального визначеного нерухомого майна номер вісімнадцять вісімнадцятого року шляхом укладання додаткової угоди і надати право на передачу даного майна в суборенду. Плюс надаємо згоду товариству з обмеженою відповідальністю Паніса Energy Ukraine на передачу товариству з обмеженою відповідальністю МАК Теплобудпостачсервіс на передачу в суборенду приміщення котельні, що є комунальної власності Макарів, Фастівська десять, на срок, що не перевищує сроку дії основного договору оренди. Нам дане рішення необхідно затвердити сесією, так як питання оренди державного комунального майна – це сесійні питання. Прошу підтримати проект рішення.
Ну, розглянули питання, думаю, що суті немає, якщо
Ви можете проголосувати два, ну, два за, один да.
ставимо на голосування таке питання. Двоє за, один, один, один не голосував.
Од- Два, один, от- один не голосував. Виносимо на розгляд сесії.
Да, внесемо на розгляд сесії, я думаю, що депутати розглянуть це питання.
Мгм.
Да. Питання номер два. Про затвердження розпорядження селищного голови про передачу матеріальних цінностей.
Це наше традиційне питання. Значить, затверджуємо розпорядження селищного голови, яким передавалися військовим частинам будівельні е, матеріали, е, три супутникові системи Starlink і засіб радіоелектронної боротьби, е, як називається, Шелтер. І ці всі матеріальні цінності ми передаємо військовим частинам на безповоротній основі.
Ну, це ж ті, те, що їздили по Васильович.
Да, да.
Колеги, ставимо на голосування.
Троє за.
Угу.
Якщо підтримали. Так, питання номер три. Про внесення змін до складу комісії з ліквіда- з ліквідації комунального підприємства «Колонщина Сервіс» Макарівської селищної ради.
В зв'язку з кадровими змінами, які відбулися у нас у селищній раді, е, звільнився Савенко Олександр Михайлович, який очолював комісію по ліквідації е, Колонщина Сервіс. На сьогоднішній день підприємство не ліквідовано в зв'язку з тим, що по податковій ще виходять борги, закриття всіх ліцензій і е, тобто, ще не уможливили його закриття.
Борги.
Тому в зв'язку з тим, що він звільнився з займаної посади, е, просимо на його місце затвердити головою ліквідаційної комісії Круподелю Володимира Миколайовича, який виконує обов'язки начальника відділу Ж К Г.
І Галина Михайлівна вводиться. Ой, Галина Миколаївна.
Да, Галина, Ми- да, Галина Миколаївна Коваль як заступник вводиться,
Теж в комісії, так? Да?
да, члени комісії. Тому прошу підтримати.
Колеги, голосуємо. За. Троє, так що.
Угу.
Так, переходимо до четвертого питання про внесення змін до положення про конкурсний відбір суб'єктів оціноч... оціночної діяльності з експертно-грошової оцінки земельних ділянок, що підлягають продажу.
Угу. В зв'язку з змінами в законодавстві виникла необхідність привести положення про конкурсний відбір е, суб'єктів оціночної зем- е, діяльності з експертно-грошової оцінки земельних ділянок у відповідність до чинного законодавства. А саме уточнюється перелік поданих документів на конкурсну документацію і затверджуються бланки заяв, інформації про претендента та об'єкт оцінки цим положенням.
Питання будуть якісь? Немає. Голосуємо. Троє за. Е, Зафіксували?
Да, да.
Все, є. Тоді переходимо до п'ятого питання про присвоєння назв е, іменованим об'єктам.
Мгм. Про присвоєння назви іменованим об'єктам. Ми присвоїмо назви іменованим об'єктам, а саме масив Бернстоун, який розміщується за межами села Копилів, це для виробництва бетонних блоків, там буде масив. І присвоїмо назву комплекс електротехнічних споруд номер один, це е, електричні підстанції чи м, трансформаторні підстанції за межами села Людвинівка. Зараз не можна проводити жодні роботи, якщо об'єкт не має адреси. А об'єкт не має адреси, коли в нього немає назви. Для того, щоб можна було щось зробити, треба присвоїти йому назву, потім адресу, а потім вже робити проєкт. Іначе ніяк.
Ну, я наскільки знаю, по Літвиновці воно не пройшло на комісії, щось там давали.
Ні, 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 це не це, це все нормально.
Це не це?
Це с- існуюча трансформаторна підстанція, яку треба, яку треба, ну, найменувати.
А, існує.
Скоро будемо найменовувати ще більше об'єктів.
Ну, хай вирішують депутати.
<laughs> Знову на розгляд піде. Давайте, колеги, голосуємо. Троє за.
Угу.
Шосте.
Так, ну, що Олена зафіксувала сьогодні.
Я зафіксувала.
Питання номер шість. Про затвердження статуту Мотижинського ліцею Макарівської селищної ради Бучанського району Київської області у новій редакції.
Ми затверджуємо статут Мотижинського ліцею нової редакції, тому що в вересні місяці ми підписали рамкову угоду з Міністерством молоді і спорту по програмі «Шлях нескорених».
Ольга Михайлівна.
Її обов'язково треба включити до статуту, щоб розпочати роботу над цією програмою.
Ну, ми бачили, чули, да.
Технічне питання. Да.
Колеги. Троє за. Так, переходимо з- до сьомого питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Черкасову Е,
Угу. Присвоїмо ранг е, старості Андріївського старостинського округу Черкасову Віталію Валерійовичу, е, саме десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування.
Ну, я так розумію, по терміну його.
По термінам вже надійшов йому термін присвоєння рангу, а ранги присваюються тільки сесією ради для старост.
Колеги. Проголосували. Ну, получилось у нас все так, що ми да, в гарному колективі сьогодні зібралися, так що комісія завершена.